60 діб тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід суд обрав підозрюваному у вбивстві двох підлітків у Шаргороді. Від отриманих численних ножових поранень хлопці померли на місці. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у подвійному вбивстві. Йому загрожує довічне ув'язнення. Судове засідання відбувалось у закритому форматі. Серед основних версій слідство розглядає ймовірний конфлікт між екс-викладачем та одним із потерпілих.
Підозрюваний надав попередні покази, вину він в повному обсязі не визнає. Більш детально вони з захисником визначать свою стратегію захисту і будуть надавати чи сьогодні, чи наступного дня покази. Наразі свої мотиви він не виказав. Він попередньо пояснив, що в нього були якісь там загальні там неприязні відносини, які спонукали його к окремим діям.